Усім доброго дня! Я тут нещодавно скористалася знижками у Зарі і зробила замовлення. Багато чого замовила, навіть теплі речі для себе, для чоловіка, для Теї. Багато чого. Цей светр, наприклад, для мого чоловіка. У складі тут поліестер та акрил, але ціна була двадцять левів, десять євро. Тож за таку ціну це нормальний светр. Ще я замовила собі джинсову куртку, чи правильніше, можливо сказати, сорочку. Або це не така нетипова джинсова куртка, до якої, наприклад, звикла я. В мене такої раніше не було, вона така трохи оверсайз, хоча розмір S. Спочатку мені ця сорочка ну, зовсім не сподобалася, я зовсім не зрозуміла, як її носити, і взагалі хотіла повернути і замовити, можливо, на розмір менше. Але у гості прийшли моя сестра з тіткою з Києва, і вони порадили мені просто трохи по-іншому її носити, трохи підкатувати рукава, і вона так краще виглядає. Тож я її залишила. Ще і собі, і своєму чоловіку я взяла джинси. В мене це тридцять шостий розмір, Mom Fit. В мене кілька таких є джинсів. Для мене це такий стандартний, класичний колір. Ношу такі джинси і на роботу, і на прогулянку з Теєю. А ось чоловіку його джинси не сподобалися, бо він сказав, що такі в нього вже є такого кольору, а він не любить, коли в нього кілька однакових джинс. Тож ці я поверну. А ці шорти були зі звичайної, з нормальної колекції, без знижок. Але в мене вже є сині, і мені були потрібні саме чорні. Це знову ж таки тридцять шостий розмір, вони чудово сіли, мені подобається і довжина, не дуже короткі, тож залишаю. А ще я вирішила, що в мене мають бути літні штани, бо не носити ж постійно джинси, якщо прохолодно на вулиці. Тож я замовила такі рожеві штани, вони дуже ніжні, легенькі, але жалкую, що замовила розмір S, бо вони мені трошки завеликі. Але це не проблема, буду використовувати якийсь ремінь. Просто повертати не хотілося, бо меншого розміру там вже не було, а колір мені дуже сподобався. Ще я замовила взуття, і так вийшло, що я була готова замовити його за повну ціну, але поки я чекала там інші артикули, ці босоніжки теж пішли на знижку. І я замовила їх вдвічі дешевше, ніж вони були спочатку. Такі чудові, важкуваті, масивні, але мені сподобалося, і розмір був мій тридцять восьмий, тож залишаю.
Я замовила так багато речей, що їх розділили на дві посилки, але усе прийшло одночасно. Тож у другій посилці були речі для Теї. Виявилося, що в неї вже майже все є, і я дещо замовила на осінь. Замовила для Теї гумовий дощовик. Він підійде тільки на початок осені, бо в нього підклад тоненький. На осінь я вже замовляю сто десятий розмір, це на чотири-п'ять років, але ще можете носити і сто чотири. А, такий світшот мені сподобався, тепленький, теж на осінь, на зиму навіть підійде, буду його носити у садочок. Ще один светр для чоловіка, тоненький, а у складі є шовк тридцять відсотків, а сімдесят відсотків це бавовна. А такий хакі колір, він поміряв, йому сподобався, тож залишаю. І остання річ – це джинсова куртка для мого чоловіка. Я його спитала, чи хоче він джинсову куртку, він сказав, що наче не носить, але може спробувати. Тож я замовила просто, щоб поміряти. І вийшло так, що будемо повертати, йому не сподобалося, по-перше, а по-друге, розмір завеликий. І так вийшло, що прийшло ще й взуття для Теї. Це з іншого магазину, це не ZARA, це один болгарський дитячий магазин, там є усе для дітей, для малюків, і там були знижки. Залишився останній розмір, двадцять шостий. Так вийшло, що це саме Теїн розмір. Я замовила, ми поміряли і ми залишаємо їх. Спереду є достатньо вільного місця, тож сподіваюся, я буду їх носити до кінця вересня. Сьогодні в мене навіть підводка є. Був час і бажання. Коричнева туш для вій, коричнева підводка. Дивлюся, холодильники. І ось така штука для пляшок нам потрібна. Обов'язково. З нею дуже зручно. Бо ці пляшки завжди складаєш десь, шукаєш їм місце, складаєш їх внизу, зверху щось теж кладеш. Ось ідеальний холодильник для нас. Я дивлюся тільки два метри і вище, бо хочу, щоб він був місткий. Ось це дуже класний варіант, місткий, бо тут є додаткові десять сантиметрів, але в нас їх немає. Тобто в нас місце під холодильник шістдесят сантиметрів. Чітко немає місця для більшого. Ми залишили десь шістдесят п'ять шістдесят сім сантиметрів місця під холодильник.
І, можливо, наступного тижня ми вже приїдемо і будемо усе купувати. Усе для кухні. Пральну машину пізніше. І ми, мабуть, будемо брати їх у одному місці. Я тут просто приїхала подивитися, які ціни, і порівняю їх з іншими магазинами, ті ж самі моделі, щоб впевнитися, що тут найвигідніші ціни. Побачила холодильники, ще три високі. А, і тут ще є. Є тут два метри, ні, метр вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Так, кухня в нас буде сіра з білим. Зверху білі шкафчики, а знизу сірі. Тож і білий підійде холодильник. Цей непоганий. Такий самий, як там, я дивилася, тільки білий. Мені подобається, коли у холодильника є такий водичку наливати, і воно не займає багато місця. Тут наливаєш, і є трохи охолодженої води, можливо, літр. І знову є для пляшок. Дуже класно. Зараз його собі сфотографую, бо ціна дуже приємна зараз на знижці. І тут три відділення. Нічого такого. І ліпхер. А тут вже немає а, полички для пляшок. Тож мені ось цей варіант подобається. Білий. Також нам потрібна варильна поверхня з як мінімум трьома конфорками, можна чотири. Інколи, коли всі готують собі сніданок і робимо чай, Жан щось готує, потрібні хоча б три. І тут є великий вибір. Ось ці ціни треба дивитися. сімсот. Я після роботи сьогодні їду замовляти двері на другий поверх. Там три двері у три спальні. В мене є розміри. Я нічого не знімала у самому магазині, коли обирала двері, бо магазин був дуже маленький і консультант постійно ходить за тобою. Тобто він все пояснює, а ти щось запитуєш, він показує, пропонує якісь варіанти, тож якось було незручно там знімати. А це такий звичайний магазин, дуже маленька площа і дуже багато всього там є. Тож я тільки вставлю фотографії дверей, які я дивилася. Звичайно, я роздивилася увесь їх сайт, щоб зорієнтуватися, але коли в тебе задача обрати двері, які а, у наявності, і ти не хочеш чекати там місяць-два, То вибір дуже обмежений. А також у нас обмежений вибір через те, що ми, нам були потрібні двері не вище за два метри. А там були двері два десять, два двадцять. Нам просто потрібно буде різати двері, знизу відрізати десь а, сім-десять сантиметрів. Від цього м, ручка, якою відкриваються двері, вона буде нижче знаходитися. І ще багато якихось таких нюансів маленьких, які ти починаєш розуміти, коли вже замовляєш двері, коли в тебе є усі розміри, і тобі пояснюють, для ваших розмірів ці двері не підходять, вони зависокі. Ці двері, наприклад, вам не підходять, бо у вас товсті стіни. З того, що було, я обрала звичайні двері, білий мат, без нічого, без візерунків, без скла, просто звичайні білі двері у наявності. І навіть ці двері ми чекаємо вже тиждень. Ще на сайті не можна зорієнтуватися відносно кольорів. Ти дивишся і тобі здається, о, який крутий, класний колір, як цікаво виглядає, іначе і не білий, і не сірий, щось таке цікаве. Приїжджаєш туди, а це такий жах. Просто нічого спільного з тим, що я собі уявляла, доки дивилася а, на ці двері на сайті. І ще така ціна приємна була. Тож наші двері вийшли м, три двері у три спальні, тисяча сімсот п'ятдесят левів. Абсолютно нормальна ціна за непогані двері, стандартні, звичайні двері. І двері виходять десь, а, десь шістсот левів одна разом з ручками.
Ми знову на нашому улюбленому мінеральному басейні. А цього разу у нас гості, тож ми поїхали з моєю тіткою з Києва а, і провели там весь день. Нічого не знімала, бо ви вже знаєте, ви вже бачили цей басейн, я вам його показувала вже багато разів. В нас море заплановане на серпень і хочеться, щоб дитина насолоджувалась літом, плавала, тож хоча б два-три рази на місяць їздимо у басейн. А в мене вже тут новий макраме проєкт, це пляжне бра. Я багато тут вже зробила, досить велику частину роботи виконала. І е, тільки зараз згадала, що я ж вам нічого не показувала. Я тут багато перероблень робила, е, багато розплітала, починала зсередини, або в мене немає готового опису, в мене тільки ідея. Фотографія з інтернету, з інстаграму я побачила вже готовий комплект.
І мені сподобалося, і я спробувала зробити за фотографією. Я ще новачок в макраме, в мене це тільки третій проєкт, тож для мене це був цікавий досвід. Кажу був, бо я вже закінчила цей проєкт на момент редагування відео. І найскладнішою частиною в макраме для мене продовжує бути відмірювання необхідної кількості шнура, бо ти не хочеш відрізати занадто довгий шнур, бо в тебе залишаться шматочки, які ти ніде не зможеш використати, їх просто потрібно буде виконати, а тобі хочеться використати шнур ще для чогось. Але незважаючи на те, що я зробила кілька помилок саме у довжині шнурів, які я відрізала, в цілому бра мені сподобався, я потім вам його покажу, навіть не треба буде чекати наступного влогу. І нарешті ось показую вам ем, готовий комплект. Звичайно, можна носити це бра окремо і спідницю окремо, але я вирішила, що буде дуже влучно показати вам усе це разом. Для бра я використовувала шнур з стовідсоткової бавовни, тож у такому бра краще не заходити у воду, це більше для пляжу. І також я дуже задоволена тим, як виглядає бахрома на цій спідниці. Якщо ви пам'ятаєте, я сумнівалася, чи потрібно робити таку густу бахрому, бо на неї пішло дуже багато шнура, з якого я могла зробити ще одну спідницю коротеньку. Але виглядає дуже круто, і ось так під час руху виглядає круто, тож я обов'язково візьму цю спідницю з собою на море. Сьогодні був дощ, і було десь двадцять градусів, але знову починається спека. А у Теї вчора з'явилася алергія. Як виявилося, це алергія на новий сонцезахисний спрей. Ось бачите, руки в неї у червоних плямах. В неї все тіло таке. Тут на спинці. О, о, охлюв. Да, кто-то наступил случайно, не посмотрел под ноги. Да я смотри, сколько их. Видишь, сколько их? Вот это улитка. Вот там две улитки. Смотри, какие они. Одна большая, это поменьше, это самая маленькая, видишь? И вот тут еще две улитки. Они появляются после дождя.
Чтобы ставить.
Ось тут пляма, бачите? Воно вже проходить. В неї вчора м- увесь живіт і пахова область була вся червона. І ми швиденько відвели її до лікаря, щоб зрозуміти, чи це вітрянка якась, скарлатина, не дай Боже, чи щось таке. І виявилося, що це алергія. У п'ятницю я скористалася новим спреєм від Avène, дитячий, спеціальний для чутливої шкіри написано.
Я посмотрела.
Ми ніколи таким раніше не користувалися.
Я посмотрела под
Ага. І ось п'ятниця, субота, неділя, усе було гаразд. І у понеділок зранку вона прокидається і уся в плямах. І плями зараз рухаються.
Она не может стегнуть, потому что я его под...
Тобто м- немає на животі плям,
потому что я его подняла в
але з'явилися нижче на ногах, хоча не було.
она
Зараз я даю їй антигістамінний препарат. В неї зараз і плямки є на обличчі, але наче все починає проходити. Доброго раночку. Я ще не прокинулася, бо восьма година ранку, восьма двадцять. Я поспішаю на манікюр і педикюр. Те я сказала, що йду на роботу, бо вона тільки так спокійно реагує на те, що я кудись йду. Мамі можна тільки на роботу ходити. Я б взяла її з собою, але туди їхати а, десь сорок хвилин. Потім там ще треба бути десь три з половиною години, бо це манікюр і педикюр. А, бідна дитина. Я просто не знаю, чим її розважати увесь цей час. Тож краще, щоб вона залишилася вдома, спокійно поснідала, а, і потім пішла гуляти з бабусею. Ця реакція, ці плями на тілі вже проходять, майже не залишилося. Там зовсім трошки по обличчю є і на ніжках. Тож я сьогодні ще їй дала а, цей антигістамінний препарат і сподіваюся, що а, на завтра вже не буде жодної плямки. За три години манікюр та педикюр. Без дизайну, без нічого. Педикюр червоний, звичайний, дуже подобається мені. І нігті вкоротили, бо, бо вони мені дуже заважають. Зараз з макраме не можу плести довгими нігтями. Тож задоволена, поспішаю додому.
У компанії, де я працюю, кожного року проводять літню та зимову вечірку. І ось настав час літньої вечірки, дуже сильний вітер був у цей день, тож я замість якоїсь сукні вирішила вдягти свої нові рожеві штани. Тогорічна літня вечірка проходила у тому ж самому місці. Це такий непоганий заклад на двадцять дев'ятому поверсі, дуже гарний краєвид, можна побачити буквально усе місто. Саме в цей день сталася трагедія, вибухнув склад з феєрверками. Цей склад знаходився буквально в п'ятнадцяти кілометрах від міста, від Софії. Тож цю пожежу можна було побачити з вікна, з двадцять дев'ятого поверху.
На жаль, є загиблі. На момент, коли я усе це знімала, було відомо тільки про одного, і вже через два дні офіційно повідомили про чотирьох. Якщо чесно, я завжди була проти феєрверків, ніколи не розуміла, навіщо це людям, навіщо вони це купують, витрачають на це гроші. Я особисто не отримую ніякого задоволення від того, коли щось вибухає в повітрі. І я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому їх в нас заборонять і перестануть продавати.
Я тут поспішаю додому, бо з чоловіком домовилися поїхати у будівельний гіпермаркет і дещо там купити. Зараз а, треба а, встановити все освітлення, а, перемикачі, розетки, усе таке. Тож треба усе це почати закуповувати. Я розумію, що усе, що нам потрібно в одному магазині, купити неможливо, бо не усе мені подобається, не усе підходить а, взагалі візуально і за ціною, звичайно ж. Була антигістамінний препарат а, впродовж двох днів. І все пройшло.
У магазині будматеріалів ми подивилися також, який там є ламінат, бо зараз ми шукаємо ламінат на перший поверх. І це має бути ламінат якості А С п'ять, завтовшки десять міліметрів, з чотирьохсторонньою фаскою. І через ось ці наші вимоги варіанти дуже обмежені. Хотілося б, щоб колір доближався до кольору ламінату на другому поверсі, але це не обов'язково. На жаль, тут немає такого варіанту, що є ламінат А С чотири і А С п'ять у тому ж самому кольорі того ж самого виробника, тож будемо обирати з того, що є.
След нас не остана нищо. А, а каза за терасата.
Щодо розеток і перевмикачів, це ви бачите тільки для першого поверху, для другого поверху в нас вже є.
Там има само три контакта и един а, ключ. Ключ, ключ за, да.
А коли я робила схему з усіма розетками, освітленням, мені здавалося, що я роблю все по мінімуму, без зайвих розеток.
А, аз предполагам, че трябва да са такива или там няма такива ли, но
Але виявилося, що у кожній кімнаті хоча б по дві, три, а інколи чотири розетки, і є освітлення і над ліжком, над диваном.
може би, ама там има прах. А, може би е добре да...
І у кухні дуже багато приладів, тож розеток, перевмикачів багато. А ми, до речі, обрали марку Panasonic, нам її порекомендували, не дуже дорога.
Я тут вийшла в обідню перерву, щоб повернути дещо з речей, замовлених в Зарі. І мені також треба забрати дві посилки. Одна з них з AliExpress, а інша з макраме шнурами. І ще треба буде замовити. Я не знаю, я замовляю так багато шнурів, наче в мене весь гардероб буде
З макраме спідниць, тунік. Я вже вдома, забрала дві посилки AliExpress, макраме арт, макраме шнури. А ще я проходила повз ринок, тож купила кукурудзу. В нас така коштує лев п'ятдесят. А ще я купила нектарини і персики. Здається, нектарини були п'ять левів, а персики чотири, чи навпаки. Це спеціальна цупка така щільна тканина, блекаут тканина для подорожей. Тобто це можна брати з собою на відпочинок і закривати там вікна. Розмір сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, і там є кілька розмірів. Я обрала варіант з такими наліпками, стікерами. З їх допомогою можна буде кріпити це на вікно. Воно таке тоненьке, але, здається, дійсно блекаут. Мені здається, або вони помилилися з розміром. Мені наче відправили два на три метри. Дивіться, яке воно. Тут, якщо його розгорнути, буде... Можна їх розрізати, щоб на два вікна було, або, або можна залишити так. Я поки залишу так, бо я ще не знаю, де ми будемо, куди ми будемо їздити. Ми через три тижні їдемо на море, там я не знаю, яке вікно буде, наскільки воно велике. Ось ця тканина була в мене у кошику на AliExpress майже рік. І це коштувало десь десять-одинадцять доларів. Я вагалася і думала, чи воно мені потрібно взагалі, чи ні, бо ми ж їздимо у гості там два-три рази на рік, наприклад. Чудовий варіант. Я взагалі буду у захваті, якщо вийде, що воно дійсно працює. Але тоненьке, але виглядає, наче впорається. І там, звичайно, тканина щільніша. А це в мене макраме шнури. Замовлення я зробила а, на дев'яносто левів. Тут шістсот метрів по сто метрів, так. Взяла два кольори, екрю і світлий беж. Не було чорного, хотіла ще чорний взяти. А я з цього шнура вже зробила собі довгу спідницю а, і а, такий топ. Мені ще хочеться а, штани собі зробити, якусь коротеньку спідничку зробити. Багато в мене ідей. Я зараз роблю дещо інше, я вам зараз покажу. А, так, цей шнур пише, що три міліметри. Але мені здається, що він чотири.
Але ідеальний, я задоволена. У мене тут одяг висить і макраме. Це буде сукня. Ось тут, ось ця частина буде спереду на шиї і буде зав'язуватися ззаду. І я не знала, скільки відрізати шнур, тож відрізала, як виявляється, десь на п'ятдесят сантиметрів більше, ніж було необхідно. Зараз я вже знаю це. І на задню частину я вже буду відрізати стільки, скільки мені потрібно. А це буде сукня, туніка, не можна називати це сукнею, туніка, пляжна туніка, така звичайнісінька, нічого особливого не буде. В мене вже так багато ідей і буде так багато макраме одягу, що я а, не знаю, що з ним робити. Хочеться щось плести, робити, але одночасно з цим я розумію, що я стільки а, макраме одягу носити не, не зможу. Тож я спробую його продавати, і моя сестра пропонує спробувати і Etsy там продавати. Я спробую, звичайно, і десь на болгарських сайтах з оголошеннями розміщати, але треба зробити гарні фотографії. Тож мені треба зробити кілька там спідниць, тунік, щоб усе це взяти з собою, десь тут поблизу обрати якесь гарне місце і поїхати, щоб мене сестра пофотографувала, щоб я могла розмістити гарні фотографії. В мене обідня перерва, і я проводжу її з Теєю. Зараз треба повертатися вже на роботу, бо в мене тільки годинка була. Тея годує хлібом. Моя мама з тіткою повертаються з України вже тридцять першого липня. Тож вийшло так, що вони провели там не місяць, а два. Але усі справи зроблено. Ну що, я буду сьогодні вже завершувати цей влог. Неділя. І тут я продовжую плести цю туніку. А, нічого складного, як бачите, це задня частина, ось тут зав'язки, тут збоку для рук. І ось так вона розтягується. Зараз виглядає, наче вона для зовсім худеньких, але вона розтягується і тут ес ем поміститься. І я продовжую вниз плести. Ось тут вже є трохи. І тут ще в мене дуже багато шнура. Тож, цю туніку ви вже побачите у наступному влозі. Усіх цілую, до наступного тижня!